Матусю, не плач, вже нічого не можна змінити. Твоя кожна сльоза, наче куля під серцем болить. Смерть була не моя, так хотілося жити. Тільки очі закрив, а душа вже до Бога летить. Мамо, рідна, пробач, вже твій син не вернеться до хати і не буде весною у лузі косити траву. Попрошуся у сни, щоб тебе обійняти. Не покину цей світ, поки в пам'яті мами живу. Коля, синочку, як без тебе жити? Душу мою Господь з тобою взяв. Де стежка в рай? Готова йти, просити, щоб Бог тебе живим мені віддав. Щодня молюсь, думками обіймаю, вертаюся в той час, де ти живий. І кожен день щасливий оживає. Там усміхається синочок рідний мій. Такий веселий, добрий і смішний. Він був дарунком Бога мамі й тату. Лиш тільки перший крок ступив син мій, а брався вже батькам допомагати. Все бачити і знати він хотів. Колінце бив, сліз не мав ніколи, а час так непомітно пролетів. Колю за руку повела до школи. Завжди уроки вивчити встигав. До математики казали, хист він має. У господарстві все допомагав. Сміялися, господар підростає. Син рано подивився в очі біді. З горем вона прийшла у нашу хату. Дитинство закінчилося тоді, коли пішов на небо його тато. Всього тринадцять років Коля мав. Дорослим став, бо треба було жити. На свої плечі всю роботу взяв. Дрова рубати, сіяти, косити. Щодня разом із сонечком вставав. Проспати права він не мав ніколи. Воду носив та мамі помагав. Тоді збирався та йшов до школи. Де тільки можна гроші заробляв. Трудилися дитячі рученята. Все до копійки мамі віддавав. Сестрички є. Важко було без тата. Закінчив школу. Працювати став. Не знав з дитинства слова лінь і втома. Сестричкам подарунки дарував і мамі, що чекала його вдома. Електриком від Бога Коля був. Його колеги на роботі шанували. Він дня народження нікого не забув. Племінники з гостинцями чекали. Він їм усе, по їх бажанню купував. А потім бавитись, сміятися з малими.
Контракт до війська Микола підписав, стрункий, сміливий, а в очах надія. Пишався, що десантником він став. Здійснилася його дитяча мрія. Берет маруновий він гордо одягав. Підтягнутий, військова форма, берці, був патріотом справжнім із Україною у серці. Прийшла війна, вогнем схід запалав, летіли ангели, душі солдат збирати. Син Україну мужньо захищав, просив молитися за нього і чекати. Молилась, плакала, просила всіх святих, летіла думкою дитину обійняти. Верніть живим на батьківський поріг, спаси і сохрани, Господня мати. В той чорний день він маму ще набрав. Тривоги не було в душі Миколи. Ворожа куля, ранений упав, і очі більше не відкрив ніколи. Двадцять шість днів чекали ми чудес, а мій синочок за життя тримався. Та батько ангел прилетів з небес, і Коля з ним до Господа піднявся. Моя душа летіла разом з ним, кричала чайкою, просилася на небо. Боже, ти сина поверни, мене бери у інший світ до себе. У домовині привезли. Небо сльозами почало ридати, а люди з квітами до хати йшли та йшли. Солдати сльози не могли сховати. Просила, плакала: рідненький мій, вставай! Холодні руки сина цілувала. Рано тобі йти у Божий рай, ти серед нас прожив ще дуже мало. І побратими несли на руках туди, звідки вже не прийде він ніколи. Лишилася могила у квітках, і свічки горять за упокій Миколи. І непомітно так прийшла зима. Стежку на цвинтар снігом засипає. Не вірю, сину, що тебе нема. Молюся і твій номер набираю. Почую кроки. Коля, сину, ти. Біжу назустріч двері відкривати. Готова світ босоніж обійти, аби лиш знати, де тебе шукати. Лишилася самотня і сумна. За який гріх в землі моя дитина? Хай буде проклята навіки ця війна. І всі, хто винні в смерті мого сина.